Знімаємо подушку колін. Знизу у нас тут знаходиться два болтики. Напевно, це 8. Два хрестики. Викручуємо їх. Збоку викруткою або зйомниками акуратно піддіваємо оцю бічну панель. Відщолкуємо її. Збираємо її в сторону. Збоку ось тут знаходиться два болтики на зірочку. Торекс 25. Відкрутивши два торекса, у нас ось панель нижня виходить спокійно. Тут я тримаю тільки динамік і ось тут керування. Знявши панель, у нас тут чекає таких 4 болтика важких трошечки. З тої сторони два. І з другої сторони також два. Вони от там далі. Один і другий. Камера мені не фокусує. От один видно і другий там трошечки далі. Відкручуємо їх, знімаємо фішку і подушка наша. Зняв я коліна. Дивіться, яка ситуація. Ось цей болт відкручується тільки ключом. Туди тріщоткою не залізеш. Цей і цей, відповідно, я відкрутив тріщоткою, а на ось цей болтик я зробив на малу тріщотку, малий перехідник на велику довгу головку на 10. І було зручно. Нормально відкрутив його, вийшло все. Потім фішка просто виходить. Ось так. Тут просто все на маленьких чотирьох защолках тримається. У мене вже фішка від'єднана, я її просто приставив, щоб вам ще раз показати. Збоку звідси залазити малесенькою викруткою. Не вона ось така, я вам зараз покажу. Тоненько залізли, легенько ковернули, і воно відлізло в сторону, фішка проста. Потім, якщо йти по тунелю, то та накладка вже була зломана до мене. Тут ці вуха залишились. Вона також акуратно звідси її піддівати меншою викруткою або звичайною, і вона класно легенько теж виходить. Потім в нас іде накладка. Накладка, вона виходить також, тут все просто.
Знімаючи тунель, у нас тут ось знаходиться два болта. Торекс 30. І так само тут ззаді є такі два віконечка. Тут. І з другої сторони. Знімаємо бардачок. Тут у нас збоку під накладкою є один болтик. Два болти є всередині, а й три. Один, другий, третій. І два болти у нас знаходяться ось під цією пластиною, накладкою такою, один тут, один тут. Викручуємо їх, і бардачок у нас акуратно опускається. З тою накладкою доведеться трошечки помучитись. Вона реально дуже сильно тримається. В неї тут є багато кріплень, які її дуже сильно тримають. І хто не розбирає, тому перше буде надто складно це розібрати. Я вже трошки досвіду маю, тому мені трошки було простіше. Тут у нас під накладкою 4 болтка, це Торекс 20, 25. Відкручуєте і там просто знімаєте фішки. І за ним вже будуть болти, які кріплять саму торпеду. І ось тут у нас знизу також два знаходиться. Так, знімаємо накладку на екран, панель приборів. Тут вона кріпиться на два торекса 25. І просто потім вищолкується на себе. Це деякі, ну як не махінація, тут потрібно розібрати, зняти руль, зняти ці панелі. І ось тут знову нас зустрічає 4 торекси 20-х, 25-х, швидше за все. Знімаємо фішку і збираємо панель приборів. Скручуємо в колонках по два болтики. Тут і тут. І від'єднуємо фішки. Отже, починаємо відкручувати силові болти панелі. Болт, ліва водійська сторона 1, 2, болт 3. Тут у нас 4, 5, знизу 6, зверху 7. Тут збоку 8. Потрібно викрутити ось цей болт. І десь там ще один є схований, пізніше покажу. Так, що хотів вам показати на рахунок ось цього болта. Звідси трещіткою до нього не долізеш нормально, і потрібно знімати ось цей Стохолоп. Напевно, правильно. Він стоїть на двох таких потужних кліпсах. В деяких варіантах ще буває, що ось тут закручений болтик. Тут не було закручено таких дві потужних закльопки. Потрібно видирати. І наступний болт буде цей. Потім у нас ось тут є два болти. Ну, там, відповідно, знизу подушка. Теж два болти, якщо не помиляюсь, та два болти. І ще один болт я пропустив ось тут. І так якби все повинно вилізти.